Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. З вашим днем, наша молодь! Сердечно вітаємо усіх молодих людей зі святом. Сьогодні не просто свято, сьогодні день цвіту нації та надії на європейське майбутнє України. Молодість – це час мрій і надій, пошуку свого життєвого шляху, бажання діяти, створювати щось нове та цікаве, дивувати світ своїми сміливими ідеями і досягненнями. Нашою молоддю можна і потрібно пишатися. Ваше сьогодення – лише початок життєвого шляху, коли душу та серце переповнює романтика, рішучість та цілеспрямованість. Це час кохати та мріяти, час становлення, професійного вибору, час планування майбутнього. Наша молодь – найпатріотичніша частина українського суспільства, яка своєю хоробрістю показує всьому світу, що таке справжня боротьба вільних людей. У надскладних умовах сьогодення молоді українці дивують увесь світ. На Олімпіаді, у різноманітних міжнародних конкурсах, успіхами у навчанні, досягненнях, винаходах. Цінуємо вашу відвагу, самовідданість та громадянську позицію. Вам випало жити у непростий, але дуже важливий період, коли наша держава у війні з рашистським агресором відстоює суверенітет і територіальну цілісність. Сьогодні молодь нашої країни налаштована на боротьбу, волонтерство і перемогу, щодня ризикуючи життям заради миру та спокою на рідній землі. Дякуємо усім молодим людям, які наближають перемогу своїми великими і маленькими вчинками, адже ви стали гордістю України. По-особливому ми вдячні усім, хто боронить Україну від окупантів, лікує і допомагає пораненим, збирає гуманітарну допомогу, допомагає в евакуації і переселенні постраждалих. Наша молодь – надійна опора вже зараз, і ми щиро вдячні вам за це. У цей день ми схиляємо голови у жалобі за тими, кому в боротьбі за мирне сьогодення випало назавжди залишитися молодим. Повсякчас молимось за вас, молодь усіх територіальних громад. Будьте сміливими у своїх рішеннях, досягайте нових вершин та впевнено крокуйте до своєї мети. Прийміть найщиріші вітання із Днем молоді. Найперше дякуємо вам за активну громадянську позицію, допомогу Збройним силам України та бажання волонтерити, допомагати силою свого розуму, праці і таланту нашим захисникам.
Чимало заходів, які відбуваються у наших містах і селах, проходять завдяки вашій ініціативі та наполегливості. Нашим громадам потрібні ваші знання, талант і завзята енергія задля побудови успішного та щасливого майбутнього українського народу. Бажаємо молодим дівчатам і хлопцям мирного неба, щоб все у житті вдавалося просто, щоб проблеми оминали стороною, щоб дух ваш був сильним і щоб втілювалися в життя всі заповітні мрії. Станьте взірцем для ваших майбутніх дітей, шукайте і знаходьте виходи з важких ситуацій і будьте еталоном справедливості для майбутніх поколінь. Здоров'я вам, щасливих днів у всьому, будьте щасливі, вірте в свої сили, не зупиняйтеся, шукайте і досягайте. Не втрачайте оптимізму, творіть добро, ідіть до своєї мети, мрійте, надихайте, перемагайте. Бажаємо здоров'я, справжнього кохання, здійснення мрій і задумів, залишатися молодими протягом усього свого шляху, адже молодість не залежить від віку, вона живе в душі, вона допомагає будувати плани і виконувати задумане всупереч усім труднощам. Вчіться, працюйте, прагніть успіхів і не розчаровуйтесь від невдач. Бажаємо вам щастя, нових досягнень, життєвої наснаги. Будьте щасливі, ви майбутнє нашої незалежної країни. Мрійте сміливо, і нехай ваші мрії збуваються під мирним небом України. Зі святом вас! У Міжнародний день молоді відбулося урочисте нагородження молодих спортсменів подяками Радивилівського міського голови Миколи Карапетяна. Відзнаки отримали спортсмени і спортсменки, які досягли високих результатів, здобувши перше, друге та третє місця в обласних змаганнях із різних видів спорту під девізом «Хто ти майбутній олімпієць», найкраща громада Рівненщини та за переможні місця в обласних змаганнях Всеукраїнської дитячо-юнацької військової патріотичної гри «Сокіл Джура». Нагороджені учні закладів загальної середньої освіти Радивилівської громади. З вітальним словом до молоді звернувся міський голова Микола Карапетян. Він щиро привітав спортсменів з їхніми досягненнями та побажав їм подальших успіхів на спортивній ниві. Міський голова наголосив, що їхні перемоги є важливим внеском у розвиток спорту в громаді та натхненням для всіх молодих людей, які прагнуть досягти високих результатів. Він підкреслив, що підтримка молоді та розвиток спорту залишаються пріоритетними для міської влади і побажав усім присутнім нових звершень, невичерпної енергії та натхнення на шляху до нових спортивних вершин. В неділю 11 серпня у Народному домі села Туркотин Глинянської громади відбувся виїзний благодійний концерт народного хору «Колос» Народного дому села Куровичі. Благодійна збірка для Збройних сил України склала 7220 гривень. Мистецький захід разом з родиною відвідав почесний гість, поет Богдан Михайлович Стельмах, уродженець села Туркотин. З вітальним словом до усіх присутніх звернувся голова Глинянської міської ради Володимир Чорнопис, а також староста Куровицького округу Ігор Лісовий. У теплій родинній атмосфері звучала українська пісня, поезія та неповторне слово видатного земляка Богдана Стельмаха.
Уся програма концерту пронизана творами поета. Вперше на сцені виступили наймолодші учасники, дитяча вокальна група хору «Колосок». Разом великою хоровою родиною заспівали молитву за Україну «Господи, помилуй нас» та у спільному виконанні з вокальним ансамблем «Коло сина» «Мамину світлицю» на музику Ігоря Білозора. Також народний хор Народного дому села Куровичі виконав хорові твори. Чудовим виступом відзначено виконання музичних композицій «Перший сніг» та «Многая літа» інструментальним ансамблем викладачів Глинянської музичної школи. Пісню «Люблю Бога» виконав вокальний дует бандуристів Народного дому села Куровичі Христини Олексів та Анастасії Гулі. Глядачі щиро сприйняли сольні номери концертної програми. Дует вокалісток Нелі Мельник та Лесі Гвоздик виконав улюблені народом пісні на слова Богдана Стельмаха та музику Ігоря Білозора «Розпитаю про любов» та «Пшеничне перевесло», підспівуючи виконавцям. Вдячні усім учасникам творчих колективів за чудовий виступ, усім благодійникам за допомогу Збройним силам України. Дякуємо українським воїнам за захист. Права молодь Радехів взяла участь у занятті по керуванню БПЛА Mavic DJI 3, організовану керівником правого сектору Радехівщини, інструктором Віталієм Сухаревичем. На занятті активісти дізналися про особливості керування дроном, відмінності дронів DJI від FPV, здобуті знання використали на практиці. Сьогодні дрони – найкращий спосіб нищення ворогів. Приєднуйся та дізнавайся про нове. 90 хвилин в атаці і одна неуважність. Такою видалась товариська гра для ФК «Богун» зі Здолбунівським «Карсом». Якщо на перших хвилинах гості пробували перехопити ініціативу, то після невдачі перейшли до гри в обороні. А оборонятись довелось серйозно, адже богунівці були заряджені на штурм. Чимало яскравих моментів, на жаль, так і не вдалося зреалізувати, але боротьба постійно точилася на половині поля Карсу. Аж на 75-й хвилині одна з контратак Карсу призвела до відкриття рахунку 0-1, але Богун продовжив атаки аж до фінального свистка. Бракнуло реалізації гольових моментів, але високий рівень майстерності та вир емоцій потішив наших вболівальників. На цьому в мене все. Побачимось уже завтра. До нових зустрічей!